Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. У цьому відео ми розглянемо ще одну партію з індивідуального чемпіонату Європи, який проходив в чорногорському місті Петровац у виконанні українського гросмейстера Руслана Пономарьова, яку він зіграв у восьмому турі цього змагання. Суперником українця був росіянин під нейтральним прапором, міжнародний гросмейстер Михаїл Брякін. Е чотири зіграв Руслан Пономарьов, С шість, кінь Ф три, Д п'ять, кінь С три. Система двох коней захисту Каро-Канн. Слон Ж чотири грає Брякін і після H три міняється на F три. Е шість і білі грають А три. У цьому добре відомому положенні чорним краще розвинути одного з двох коней на Д сім або на F шість. Але Брякін робить новий хід ферзь А п'ять, який раніше не зустрічався. Втім, ця теоретична новинка виявилася не дуже якісною. Рано чи пізно білий слон стане на Д два і протистояння по діагоналі Е один А п'ять буде неприємним для найсильнішої фігури чорних. Так і сталося. Після Д чотири кінь Ф шість відразу слон Д два зіграв українець, створивши загрозу кінь б'є Д п'ять. Тому ферзь Б шість зіграли чорні, напавши на два пішаки, українець ходом три нулі захищає пішака Б два і люб'язно пропонує росіянину забрати на Д чотири. Звісно, бити центрального пішака для чорних дуже небезпечно, оскільки вони критично відстають у розвитку. Білі ж нападають на ферзя слоном, проганяючи його на аш п'ять, пішаком і далі беруть на Д п'ять. Після взяття забираємо, б'ємо, і тут у білих декілька чудових можливостей. Можна навіть розмінятися на бе вісім і залишити короля без рокіровки, поставити туру на Е один, і цю позицію чорні навряд чи врятують. Тому слон Е сім зіграв Брякін, намагається зробити коротку рокіровку, але Руслан Пономарьов грає Ж чотири, демонструючи, що вже готовий почати атаку на королівському фланзі. Тому чорні вирішили зменшити кількість фігур та пішаків на дошці, забравши на Е чотири. І після кінь Е чотири все ж таки прийняли виклик, взявши пішака ферзем. Руслан Пономарьов б'є на еф шість і після ферзь еф шість, звісно, не міняє найсильніші фігури. Українець відходить на же три, чорні грають кінь де сім, після слон це три відходити на аш чотири, пропонуючи розмін ферзів, не дуже добре, тому що білий ферзь заходить на це сім. Неприємний подвійний удар. Тому шах ставить російський шахіст, але українець ходом еф чотири проганяє чорного ферзя. І тут Брякін, позиція якого вже є дуже підозрілою, критично помиляється. Треба було все ж таки поставити ферзя на аш чотири.
Звісно, білі мінятися не будуть, відходять ферзем, але тут у чорних з'являвся темп для того, щоб зробити довгу рокіровку. Слон б'є жэ сім, тура жэ вісім, слон це три, хоча у білих тут все одно серйозна позиційна перевага, їхні фігури розташовані краще, та й два слони потужні, але все ж таки конкретного нічого тут у білих не було. А в партії Брякін зіграв ферзь це п'ять, подарувавши супернику дуже важливий темп. Руслан Пономарьов чудово розумів, що дуже непогано було б залишити чорного короля без рокіровки, тому українець забирає на жэ сім, змушуючи піти королівську туру суперника, і повертається на це три. Тепер виявилося, що зробити хід три нулі чорні не можуть, оскільки буде у відповідь слон бе чотири, напад на ферзя і після відходу взяття слона. Ось тут і став у нагоді білим хід а два а три, зроблений ще в дебюті. Тому Брякін вирішив зіграти кінь еф шість і залишився без рокіровки до кінця партії, оскільки Пономарьов також зіграв слон бе чотири, після відходу ферзя забрав на е сім і довелося бити королем. Виникло типове положення, в якому за повної матеріальної рівності у білих вирішальна позиційна перевага. Справа, звісно, в невдало розташованому чорному королі, який залишився без рокіровки в мітельшпілі. Задача Руслана – відкрити позицію і просто дати мат. Що він і робить? Ставить пішака на еф п'ять, тура де вісім, слон де три, аш п'ять, але взяття на е шість. Якщо чорні поб'ють на же чотири, то білі продовжують бити своїм пішаком чорні пішаки. Після взяття на еф сім шах, перекриття, аш же, чорний король повністю відкритий і мат або великі матеріальні втрати для чорних неминучі. Тому еф е зіграв Брякін, прикриваючи короля єдиним пішаком, але це дуже ненадійний захисник його величності. Після тура де е один, аш же, слон еф п'ять зіграв українець. Тура де шість, взяття на же чотири, ферзь а п'ять, напад на слона, але ферзь бе три, нападаючи на пішаки е шість та бе сім. Тепер слона еф п'ять чорні забрати вже не можуть, відходять на де вісім, забирає на е шість Пономарьов, після шаху король бе один, бе п'ять зіграв Брякін, але тура б'є еф шість. Вирішальний удар, відкривається діагональ для атаки тури же вісім, і чорні здалися. Ось така партія, в якій Руслан Пономарьов довів свою перевагу в класі над принциповим суперником. Непоганий навчальний матеріал на тему «Атака на короля, що залишився без рокіровки». Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!